Після того, як ми витягли ліжко з чохла, відкладемо його поки що в бік, треба його розпакувати. Відкриваємо ці липучки і підстилочку поки що теж відкладемо в бік. Розкриваємо, власне, саме ліжко. Це можна потримати поки що. І тут, увага, починати треба з е, більш широких, широкої частини. Чуєте, як вона заклацнулась? Тепер та частина, яка вужча. І натискаємо на серединку, щоб повністю розкрилось ліжко. От в такому варіанті, якщо ми покладемо зараз сюди цю підстилочку, вона, між іншим, фіксується на липучки. Це буде самий простий варіант манежа. Так, тепер нам треба приєднати ту частину, яка для ліжка. Зверніть увагу, що треба е, таким чином взяти її, щоб ось тут правильно було для защібання. Тобто не отак, а отак. Як традиційна молнія, має оця пімпочка зайти от сюди. Значить, зорієнтували його правильно як треба. Тепер нам треба зафіксувати чотири защолочки. Ось таким чином ми це робимо. Раз, два. Після того, як ми всі чотири кріплення під'єднали, защібаємо молнію.
Защібнули, прикрили. Беремо металеві частини, які у нас були в чохлі. Зверніть увагу, дірочка з одного боку і комплект це з тією частинкою, яка входить в цю дірочку. Вставляємо відповідне кріплення з одного і з другого боку і з'єднуємо між собою. Так само робимо з іншою частиною. Ось дірочка. З цього боку, зверніть увагу, її немає. Так, так, і з'єднуємо. Так, готово. Тепер кладемо сюди наш матрацик. Поклали матрацик. Пам'ятаємо, що він кріпиться на ліпучки. Так. Ось варіант ліжка. Це спрощений варіант. Тепер додаємо інші причандалля. Їх дві таких штуки. Додаються вони з відповідного боку, там, де є кріплення. Раз, два. І тепер ця частина. Ось тут вставляємо відповідним чином, кріпимо. Тепер кріпимо цю частину. Все, ліжко зібрано разом з відповідним причандаллям.